Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Російські військові після похорон Навального зрозуміли, що ситуація напружується по максимуму. Десятки російських офіцерів разом із своїми підлеглими бунтують проти злочинних наказів. В Ростові пілоти пошкодили винищувачі та дороге радіолокаційне обладнання аеродрому. Як пише телеграм-канал «Російський партизан», аеродром надовго виведений із ладу. Патрушев влаштував серед бунтарів чистку. Армія все частіше стає на сторону протилежну Патрушеву. Росія готується до бунту і перевороту. Російський ОМОН уже заявив, що проти армії не піде та складає щити. Російський генерал Івашов може очолити перехідне керівництво країною. Він опозиційний генерал, у війну участі не брав та є повністю контрольований Заходом. В той же час, на думку Олексія Гетьмана, навіть якщо переворот відбудеться, це не означає, що до влади в Р Ф прийдуть демократичні сили. Військовий експерт, майор запасу Зе Ес У Олексій Гетьман не виключає, що в Росії можлива ще одна спроба держперевороту. Проте, навіть якщо це станеться, то не обов'язково піде на користь України. Я думаю, що там в Росії просто пауза, довіра до влади зменшується, і після наших наступних перемог ті люди, які готували попередній палацовий переворот, коли буде найменша підтримка Путіна, зроблять черговий крок, і Путін буде змінений на якусь іншу людину, каже Гетьман. Він попереджає, що навіть якщо переворот відбудеться, це не означає, що до влади в Р Ф прийдуть демократичні сили. У них не Майдан планується, і після нього демократичні вибори, де народ обере собі лідера. Ми кажемо про переворот, а при перевороті одного диктатора швидше за все змінить інший. Нам не важливо, змінять Путіна чи ні. Нам важливо, щоб в Росії почалася смута, а ще краще громадянська війна. Отоді армія буде дуже дезорієнтована, і це буде для нас навіть вікно можливостей, коли ми зможемо видавати їх із нашої території, пояснив аналітик. Олена Кудренко в той же час пише наступне: все ж таки українці такі раніше здавалися би меншовартісні, молодші, другий план, сіріой передаток і інша маячня. Українці виявилися прикладом тих, хто вміє боротися і перемагати. Росіяни ж самі допустили безкінечного Путіна на троні впродовж десятиліть. Самі виростили мільйони подібних Путіних, самі поставили собі рамки, встановили собі рівень, вище якого їм не можна. Кордони, які вони перейшли, не можуть. Так стається, що для більшості опозиціонерів запустити повітряну кульку в небо чи запостити картинку Ф Б – це вже приклад героїзму. Так, так, я все розумію. Зараз вийти проти Путіна означає бути кинутим в автозак, бути заарештованим та кинутим за ґрати на довгі роки, а там і бути вбитим зрештою. Але ж чи українці в цьому винні, або ж Путін впав з космосу, або ж це не сам російський народ себе до цього стану довів. В Україні не було жодного президента, який би просидів на троні так довго. Так, ми, виходячи на Майдан, самі вибираємо за собою сміття, як білоруси роззуваються, коли стають на лавочки. Але результати з білорусами чи з росіянами отримаємо інші. Простими словами, Якщо ти виходиш битися, ти мусиш битися, а не махати кулаками в повітря. Ти мусиш мати бійцівський характер, а не хибні уявлення про те, що тут не так вже це і треба. Чудовий приклад — білоруський спецназ, такий самий смішний, як російська опозиція, начебто одні показують дива спортивної акробатики, другі – масовість. Але ж результату немає. Масово пробити головою цеглину або масово виключити ліхтарики на телефонах – це імітація, це не бій. Повчиться в українців битися. Потім російська інтелігенція розповзається по світу, високопартно зачитує про моралі та цінності та перекладає обов'язки зруйнувати режим Путіна на Європу та Америку. Альо, але ж це ви мусите робити. Це ваше завдання як народу. І те, що Росія не має народу, вона має населення, це не відповідальність С Ш А. Ви самі, як росіяни, себе створили. Створили собі місію. До речі, окрім як ти брати чуже та повчати всіх з висоти своєї величі, є ще щось цікаве. Світ лише співіснує з вами такими, якими ви самі себе зробили, з тим, що ви зуміли себе вичавити. Росія – це, блін, на лопаті, на досить брудній лопаті, яка простягнута в бік цивілізованого світу. Я не можу знайти собі інше відношення як ворога, бо живу в прикордонному з ним місті. Я дуже чітко бачу імітацію сили, імітацію величі, імітацію технологічних переваг чи історичних перемог, імітацію опозиційної діяльності, яка не знає, не вміє, а тому не може дати реальні результати. Якщо виходиш битися, то бий, а не грайся в опозиційність. Ніхто не мусить робити твою роботу за тебе. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.